М'язи гомілки, а саме литкові м'язи, камбалоподібний м'яз і ахіловий сухожилок, саме цей комплекс м'язів бере участь у кожному кроці, стрибку, бігу. Це та сама база, яка відповідає не тільки за красиву форму ніг, а й за вибуховість, швидкість і витривалість у спорті. Багато хто помилково вважає, що для розвитку литкових м'язів достатньо лише силових підйомів на носках з великою вагою. Але правда в тому, що це м'яз за своєю природою більш витривалий і краще реагує на динамічні навантаження. Постійне ходіння, біг угору, стрибки – усе це стимулює волокна литкових м'язів значно ефективніше, ніж кілька важких підйомів у залі. Ходьба на підйом або біг по сходах – це природній і водночас надзвичайно ефективний спосіб розвитку литків. При такій роботі м'язи працюють у повній амплітуді, отримують як силове, так і функціональне навантаження. Крім того, тренується серцево-судинна система, витривалість і координація. Ще один цікавий варіант – бій з тінню. Здавалося б, це технічна вправа для боксу, але насправді вона активно залучає литкові м'язи. Постійні підскоки, зміна напрямків, робота на носках – усе це не лише робить ноги швидкими, а й поступово покращує литки в динаміці. Таким чином, якщо твоя мета сильні, витривалі і водночас функціональні литкові м'язи або м'язи гомілок, не обмежуй лише класичним підйомом на носках.
Deadly, never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave 6 feet.
Додай у свій тренувальний процес ходьбу по підйому, біг по сходах, стрибкові вправи та бойові рухи. Саме такий різнобічний підхід дає найкращий результат і з точки зору сили, і з точки зору спортивної ефективності.